Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – Моя мама нарцис. Як це бути дитиною мами нарциса? Останнє десятиліття фактично інтернет-простір заполонив контент на цю тематику. І це зрозуміло, тому що саме суспільство стає дуже нарцисичним порівняно з тим, як воно було ще тридцять, сорок, п'ятдесят років тому назад. Самі ми підтримуємо цю тему нарцисизму. Ми показуємо, наскільки ми успішні. Ми робимо найкращу версію себе. Ми транслюємо у всесвіт цей успішний успіх. І ми женемося за цим першим місцем, за цим найкращим показником, який ми можемо показати іншим і порівняти себе з іншими, і частково задовільнити цю потребу бути найкращим. Давайте розберемося разом, як це з людиною-нарцисом бути поруч, як це, коли моя мама нарцис або тато нарцис. Але сьогодні ми більше приділимо темі мам нарцисів. І як це бути дитиною мами нарциса. Коли до мене на консультацію приходять такі клієнти, і я їх питаю, скажіть, будь ласка, а були такі моменти, коли ви робили щось таке, що мама була задоволена, і що мама в цей момент не проявляла оцю свою нарцисичну агресію, нарцисичне незадоволення? І клієнти говорять, ну такого майже не було. Навіть якщо ми робили так, як хотіла мама, і робили те, що очікувала від нас мама, мама все рівно знаходила якийсь привід, щоб бути незадоволеною і висловлювати це незадоволення. І догодити моїй мамі було фактично неможливо. І так воно і є. Що притаманно мамі нарцису? Мамі нарцису в першу чергу притаманне незадоволення собою в першу чергу і незадоволення своїм оточенням. Мама нарцис сприймає всіх оточуючих, які живуть і знаходяться поряд з нею, з такою споживацькою позицією. Все має крутитися навколо мами нарциса, всі мають задовільняти її потреби, її емоції, служити її почуттям, її стану. І, власне, дітей така мама сприймає як продовження себе. Власне, це і говорить мама нарцис.
Ти моє продовження. Мама не розуміє, що існує дитина, яку вона народила, яку вона формує, виховує, що це окрема особистість зі своїми потребами, зі своїми емоціями, що вона заслуговує на свій власний простір. Ні, ти моє продовження. І ти будеш робити так, як я від тебе очікую. І ти будеш робити те, що я хочу. А мама нарцис проявляє заздрість. Заздрість в ті моменти, коли вона бачить, що її дитина йде на півкроку вперед, ніж сама мама. А не дай Боже, якщо на декілька кроків, це шалена заздрість. Ну і, відповідно, нарцисична агресія, яка іноді приймає форми крайньої люті. Від таких пасивних форм, про які ми сьогодні будемо говорити, коли мама просто критикує, просто порівнює тебе з іншими, просто знецінює, просто влучно своїм коментарем робить тобі боляче, до такої форми незадоволення і агресії, коли це переходить у фізичну лють, коли мама хапає свою дитину, починає її трясти, тягати за волосся і наносить фізичне ушкодження, насилля, тобто карає фізично. Ось так проявляється класична мама-нарцис. Дитина в такій сім'ї постійно росте з відчуттям, що від неї щось очікують, і воно так і є. Мама завжди очікує, що така дитина має бути першою. Мама завжди очікує від тебе перші місця, відмінні результати у навчанні, золоту медаль, гарну посаду. Ти не маєш права на помилку такої мами, ти не маєш права отримати добре замість відмінно. Ти не маєш права не бути солістом, якщо ти співаєш в хорі. Ти не маєш права на другорядну роль, якщо ти граєш у виставі. Ти не маєш права не поїхати на змагання і не досягнути першого місця. Тому що так хоче мама. Тому що вона в такий спосіб відчуває свою грандіозність. Ви знаєте, я колись була свідком жахливої ситуації, коли була на атлетичних змаганнях, змагалися юніори, це були підлітки, десять-одинадцять років. І от дівчинка падає під час змагань і ламає собі руку. Це було відразу видно. Підбігає мама, ну і всі дорослі, оточуючі, стоять і розуміють, що ну, нормальна мама має проявити співчуття, має пожаліти цю дитину, викликається скора, да? Ну, все, що робиться в нормальній ситуації нормальною мамою.
І тут мама говорить наступне. Мама хапає дитину і кричить: «Ти скотина! Ти знищила шість місяців моєї роботи! Ти лайно! Іди геть!» Виявляється, мама ще й була тренером цієї дитини. Уявіть собі, яка травма нанесена одинадцятирічній дівчинці. Замість підтримки, розуміння, в дитини фізична, фізичний біль, зламана рука. Вона сама розуміє, що вона не зможе зараз змагатися. Мама ще при всіх привселюдно висловлює оцю нецензурну майже тираду. І, на жаль, такі випадки не поодинокі, коли мама забуває все на світі, і саме головне, вона має задовільнити свою грандіозність, свої амбіції. Це може бути і тоді, коли е, ти вже дорослішаєш, ти показуєш якісь дійсно м, соціальні показники своєї успішності, і ти їх дійсно маєш, і мама все рівно проявляє незадоволення. Теж клієнтський приклад – це коли людина отримала другу освіту і завершила її невідмінно, з червоним дипломом. І замість того, щоб привітати свою дитину і порадіти її успіхам, така мама приходить в гості і говорить: ну, і я зараз подивлюся, скільки ти будеш заробляти зі своєю другою освітою. Ти що думаєш, що тобі почнуть платити більше коштів? Що тобі дала ця друга освіта? Ти як була дурною, так дурною і залишишся. Уявіть собі, що відчуває така дитина. Це насправді дуже боляче. Коли таку дитину у мами нарциса критикують, мама це сприймає на свій рахунок. Це її критикують. Це її дитина недосконала. Дитина ж її продовження. Ну, як рука і нога, якою можна маніпулювати. Коли таку дитину хвалять, визнають її успіх, це не успіх дитини, це успіх мами. Це вона зайняла перше місце, це вона отримала золоту медаль, це вона отримала три вищі освіти. Це її успіх. Особливо, якщо мама ще й взяла активну участь у формуванні цього результату, була викладачем, тренером, наставником, репетитором цієї дитини. Уявіть собі, ти ніщо, це не твій результат, це мамине досягнення. Така мама завжди порівнює свою дитину з іншими дітьми А от в Наталі дочка вже робить це. А от у Володимира Петровича син вже може зробити це. А ти що в мене? Така мама завжди буде критикувати свою дитину і знайде привід для критики. Така мама завжди знецінить свою дитину, який би успіх не був підтверджений наявним результатом. І така мама буде в подальшому проявляти заздрість до своєї дитини. Коли формується така дитина, виростає, стає дорослішою, не стає зрілішою, а стає просто фізіологічно дорослішою, ну бо дитина росте, прогрес відбувається. Дорослішою такою дитину назвати не можна, тому що коли така дитина потрапляє до психолога на консультацію, коли вона вже розуміє, що вона ні на що не здатна в цьому житті, вона не знає, хто вона є, вона не знає свої сильні і слабкі сторони, вона не знає, на що вона здатна в цьому житті. Така дитина фактично приймає і формує інформацію про себе те, що було сказано її мамою. Тому що, власне, мама знає, що може дитина і що не може, на що вона здатна і на що вона не здатна, чи вона сильна, чи вона слабка, чи вона успішна, чи вона не успішна. І цей бородатий анекдот, який використовують психологи, я сама його використовувала в попередніх відео, пам'ятаєте, Моня, йди додому. Мама, я голодний, ні, ти замерз. Мама знає, що з тобою відбувається. І ви знаєте, крайній випадок – це коли ми розбираємо клієнтські ситуації, ми пропрацьовуємо якусь ситуацію, і я питаю у людини, що ви зараз відчуваєте, які у вас емоції і почуття. І відповідь клієнта: а я не знаю, а що я маю відчувати в цій ситуації? Уявіть собі, людина не знає взагалі, що вона відчуває, що з нею робиться. І вона потребує підказки, а що я маю відчувати в цій ситуації? Підкажіть. Проте така дитина, не розуміючи абсолютно себе, своїх потреб, своїх емоцій, своїх бажань, така дитина дуже чітко вловлює емоційний фон інших людей. Ну, бо це була стратегія виживання з такою мамою. Деякі клієнтки і клієнти навіть говорять, уявіть собі, мама тільки дивилась на мене, а я вже знав, що вона від мене хоче. Я вже знав, що вона мені зараз скаже. Я шкірою відчував її настрій. Я знав, що зараз вона почне висловлювати своє незадоволення.
І саме найжахливіше, що цей сценарій такі діти продовжують втілювати в дорослому житті. Вони обирають аналогічних партнерів, аналогічних друзів. Це будуть такі ж колеги по роботі, це буде безпосередній керівник або якийсь там топ-керівник, який так само буде висловлювати своє незадоволення, а людина буде проживати в цьому ж сценарії, показувати свою внутрішню никчемність і відчувати шкірою те, що відчувають оточуючі, знати їхні потреби, працювати на випередження, щоб задовільнити інших. Бо це був єдиний спосіб вижити біля такої мами. Мама фактично в такій сім'ї виконує роль такого собі емоційного терористу. Вона створює всі умови, щоб все кружляло навколо неї. Вона центр уваги, вона центр бажань, потреб і всього іншого. І якщо не вдається зробити фактично себе таким центром інтересів і не вдається оця пряма така маніпуляція, то йдуть такі мами на хитрощі і включається сценарій такої скритої маніпуляції. Що робить мама? Мама починає хворіти. Ну, бо ж це цілком зрозуміло, що якщо ти такій мамі робиш ще й навмисно боляче, то ти вдвічі винен. І мама хворіє. І мама підкреслює це, що саме через тебе я захворіла. Через тебе я маю серцевий напад. Це ти підвищив мені тиск. Це через тебе я слаба і немічна. І таким чином ще більше прив'язує до себе свою дитину. І як тільки дитина хоч трошки спробує окреслити свій простір, показати свої кордони, заявити про свої бажання, про свої потреби, миттєво включається мамине незадоволення вплоть до крайньої форми люті. Там, де мама може фізично нанести ушкодження своєї дитини. Там, де мама може тягати за волосся, там, де мама може карати фізично і дуже сильно. І ти постійно біля такої мами відчуваєш, що ти не дотягуєш. Ти не на першому місці, ти не відмінник по життю. Яких би успіхів соціальних ти не досягнув.
Фактично, мама в процесі виховання такої дитини транслює от два таких полюса протилежних. Це полюс грандіозності. Ми перші, ми їм покажемо, ми найуспішніші, ми завжди відмінники, ми найкращі. І полюс нікчемності. Ти ніщо, ти дурна, ти не зможеш, ти нерозумний. Що ти можеш в цьому житті? Що ти робиш? Що ти досягнув в цьому житті? Ну і що? І фактично, коли виростає така людина, вона об'єднується або з полюсом грандіозності, або з полюсом нікчемності. Але і там, і там всередині такої людини є дуже поранена дитяча частинка, зруйнована дитяча частинка, яка є дуже болюча, яка знає, що вона завжди не перша, не перфектна, не дотягує. Якщо це перший сценарій, сценарій грандіозності, то простає такий собі Бог або богиня, яка знає, що вона найуспішніша, і вона цього досягає. Це, як правило, декілька освіт, і вони всі невідмінно. Це гарна посада, це найкращий чоловік біля неї, це найуспішніші, найрозумніші діти, які розвиваються в усіх можливих областях. Така людина буде брати участь в різноманітних курсах, тренінгах по самовдосконаленню, буде вивчати іншу мову, вона постійно буде доводити суспільству і в першу чергу собі, що вона успішна богиня або успішний Бог. Але залишаючись наодинці, коли така людина потрапляє і опиняється вдома наодинці з собою, вона все рівно відчуває свою нікчемність. Вона все рівно влаштовує ці змагання з кимось, там, де хтось успішніший, хтось мудріший, хтось більш експертний. І вона постійно в процесі порівняння змагається з такими людьми. Вона не отримує задоволення навіть від шалених результатів свого успіху, який дійсно визнаний у суспільстві. Або коли людина об'єднується з другим полюсом, з полюсом нікчемності, така людина виростає і відчуває себе ніким або нічим. Ти нічого не знаєш, ти ніщо, ти пусте місце, ти дурна, ти не мудрий, ти неуспішний, ти не можеш, ти не зможеш це виконати. Куди ти лізеш? Що ти наробив?
І така людина, як правило, теж дуже розумна, тягне на собі декілька ланок по роботі, набирає багато проєктів, може виконувати за одну заробітну плату а роботу за себе і за того хлопця, тобто об'єднувати функціонал двох посад. Вона не буде генерувати ідеї, але буде втілювати, грандіозно втілювати всі проекти, які запропоновані іншим, і відчувати при цьому себе ніким або нічим, постійно боятись помилитись, боятись не відповідати тому, що від неї очікують. А всередині себе вона постійно думає, що від неї очікують відмінні результати. Завжди. І, і там, і там, і в полюсі грандіозності, коли я Бог і богиня, і в полюсі нікчемності, коли я ніщо і ніхто, відчуваються типові такі психологічні моменти. Перше, це завжди незадоволеність собою, цей внутрішній конфлікт, який супроводжує це. Це майже завжди підвищена тривожність, це схильність до депресивних станів, це нестійкість самооцінки, це такий класичний так званий комплекс неповноцінності, навіть при успіху успішному. Це наявність внутрішнього критику, який постійно говорить, що ти щось робиш не так. Це постійне прагнення робити все ідеально, тобто це наш друг внутрішній перфекціоніст, який показує, не дотягуєш, не ідеально, не зробив, не доробив, не так, як інші. І це завжди фактично знецінення себе. Це все те, що робили з нами батьки. Ми продовжуємо, я зараз говорю про дітей-нарцисів, продовжуємо робити це саме з собою. І найстрашніше, що ми це транслюємо і далі. І ми так само починаємо відноситись часом і до наших дітей, і до нашого оточення. Ну, бо це був ерзац поведінковий. Ви знаєте, іноді це доходить до такого абсурду. У мене був клієнтський випадок, коли е, клієнт розповідав, моєї мами вже немає більше десяти років. За ці роки я відкрив три різних бізнеси і досягнув дійсно успіху. Вони всі прибуткові, і я можу вважати себе не те, що забезпеченою людиною, багатою людиною. Але я себе щодня ловлю на думці, що я довожу своїй мамі, що я чогось вартий, що я успішний. Або другий приклад.
Клієнт в дуже відомій компанії займає топову посаду генерального директора. І він виріс в цій компанії. І його експертність підкреслюють всі люди, працівники, які приходять до нього за порадами, приходять вирішити питання, отримати від нього експертну відповідь. Він щодня сумнівається, чи дійсно він може займати це місце, чи дійсно він може надавати цю експертну відповідь своїм колегам. Він постійно боїться помилитись, він постійно перевіряє всі проекти, всі показники, всі договори. сто двадцять п'ять раз іде перевірка для того, щоб, не дай Боже, не помилитись. Тому що якщо він помилиться, це буде саме найстрашніше. Бо всередині він чує голос мами. Ти не робиш все добре. Ти не робиш найкращим чином. Ти не стараєшся. Це класичні варіанти, які дуже часто проявляються у дітей, мам або батьків нарцисів. Ну, сьогодні ми більше теми приділили мамам. Я вам хочу сказати, що коли такі клієнти приходять на консультацію до психологів, то, звичайно, ми проробляємо цей хворобливий досвід. І саме важливе, що тут треба зрозуміти, що маму ми не змінюємо. Це абсурд. Реальна мама є, реальна мама не зміниться. Ми змінюємо образ вашої внутрішньої мами, яка є всередині кожного з нас. У нас є внутрішній образ батька, так званий збірний, тобто нашої мами і нашого тата, значимих дорослих. І от цей значимий образ ми трансформуємо. І от з цієї холодної, вічно незадоволеної, роздратованої, часом агресивної, знецінюючої, критикуючої мами ми трансформуємо і робимо образ теплої, розуміючої, приймаючої, щасливої, радісної мами, яка пишається своєю дитиною. І коли ви вже виросли, і ви дорослі, і ви розумієте, наскільки це боляче ходити з таким відчуттям всередині, ходити і носити цей образ от такої мами або такого тата. І нарешті ми можемо вже самі в дорослому віці сказати собі: ти молодець, і я пишаюсь тобою. Ти в мене найкраща дитина. Я люблю тебе, я приймаю тебе. Власне, на це і скерована вся психотерапія і вся практична психологія – допомогти людині прийняти себе і зробити, трансформувати в самому собі цей люблячий образ батька, теплого і приймаючого, або теплої приймаючої мами.
Я щиро бажаю вам, щоб у вас були насправді теплі відносини з вашими батьками. І якщо вам дуже важко, і ви потерпаєте від цієї болі, а біль це дуже сильний, щоб ви мали сміливість або розібратися в цьому самостійно, тому що контенту дійсно багато корисного і є досить пристойні практичні поради, як з цим можна починати справлятися самостійно, або все ж таки наважились прийти до спеціаліста, який допоможе вам відновити знання про себе, відновити прийняття себе, повагу до себе. А саме головне, в процесі цього ви трансформуєте свої відносини з найближчими оточуючими, з вашим партнером, з вашими дітьми. І нарешті перервете цей болісний і непродуктивний сценарій. Сценарій нарцисичної травми, яка передається з покоління в покоління. Бережіть себе, підтримуйте одне одному, даруйте прийняття одне одному, моменти радості та щастя. Тепла вам всім і взаєморозуміння. До наступних зустрічей!